Не так давно я робив випуск про масонів, яких конспірологи підозрюють у світовій змові. Але крім них є ще куди більш цікаві хлопці – ілюмінати. Хто ж вони такі? Чи справді вони є світовим урядом? І чому вони не дають спокою конспірологам? Що ж, ви на каналі Насправді, і сьогодні ми поговоримо про таємний орден ілюмінатів. Підтримати мою працю, як завжди, можна простими діями – вподобайкою, підпискою та добрими коментарями, а також через спонсорство на YouTube чи PayPal. До речі, дуже вдячний тим, хто підтримує копійчиною мою працю. Що ж, влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємося, що там з цими ілюмінатами було насправді. Спочатку хочу відразу сказати, я не є прихильником конспірології, але історія ордену ілюмінатів викликала в мене деякі сумніви. Перша частина цього випуску, вона буде більш фактична, тому що спирається на історичні відомості. Друга частина повністю конспірологічна, а конспірологія, як ми знаємо, це така річ, що не потребує практичних доказів. Отже, хто такі ілюмінати? Сам термін «ілюмінат» з латинської означає освічений або просвітлений, тобто це люди, які володіли таємним знанням. Орден ілюмінатів – це окультна філософська організація, така сама, якою, наприклад, є масони, і з'явилася вона у Баварії. Орден від самого початку був націлений на те, щоб змінити монархічні режими в європейських країнах, визволити людський розум, просвітити людину, відкинути всілякі мракобісся і, власне кажучи, розвивати людство як розумну форму. Бо ось є Господь Бог, який, за переконанням ілюмінатів, створив землю і створив людей, а далі він усе це відпустив і кинув хвилі чистого розуму, і розум далі вже сам усе влаштував. І людина повинна прагнути до розуму, просвіщати себе і в кінцевому підсумку побудувати новий світовий порядок. Новий світовий порядок – це буде один із девізів ілюмінатів. Рух ілюмінатів вигадав Адам Вейсгаупт. Це була людина академічних знань, професор університету. Він жив у Баварії і ось тисяча сімсот сімдесят шостого року створює цей орден. Що ним рухало? Він був людиною освіченою, його шалено дратувало засилля церковників, які всіляко душили будь-яку освіту. І, на його думку, церковники сприяли тому, щоб народ якомога довше перебував у темному і неосвіченому стані. Що загалом правда, тому що, як ми самі розуміємо, з вами наука замістила разом із політикою те, чим раніше займалася церква. Тобто вона захопила людські уми. Але раніше тільки церква здебільшого була володарем людських душ.
Вейсгаупт стверджував, що людина за своєю природою не є поганою, люди всі від народження хороші, але потім вони потрапляють у середовище, яке людину псує. Середовище робить її темною, затурканою, підпорядковує її монаршій або церковній волі. І ось у такий спосіб людина псується. Треба сказати, що ідеї ілюмінатів, і це буде їх супроводжувати протягом усієї короткої історії ордена і довгої історії конспірології ордена, ідеї ілюмінатів були дуже схожі на ідеї масонів. У них були дуже схожі обряди та структура. Почати треба з того, що Адам Вейсгаупт намагався вступити до масонського ордену, але йому буквально забракло коштів, і до масонів його не взяли. І тоді, власне, не потрапивши в один таємний орден, він вирішив заснувати інший таємний орден. І спочатку ілюмінатів було дуже мало, близько дванадцяти осіб. Згодом ці люди, найбільш наближені до Вейсгаупта, складуть так званий Ареопаг, тобто дванадцять наймудріших, які будуть цим орденом керувати, такі собі апостоли. Орден був малочисельним, аж поки тисяча сімсот вісімдесятого року до нього не вступає знаменитий німецький дипломат Адольф Кніге. Його роль у створенні ордена ілюмінатів була величезною. Він, як дипломат, володів великими зв'язками і, найголовніше, був е, він пов'язаний з масонами. Завдяки йому починається відтік людей з ордена масонів в орден ілюмінатів. Отже, до тисяча сімсот вісімдесят другого року в орден вже ввійшло шістсот п'ятдесят осіб. Він має структурні підрозділи по всій Баварії. Яку мету переслідували ілюмінати? Програма ордена буквально звучала так. По-перше, зміна усюди політичного устрою з монаршого на республіканський. Саме цей пункт будуть ставити в провину ілюмінатам, звинувачуючи їх у тому, що саме вони влаштували Велику французьку революцію. По-друге, боротьба з забобонами і невіглаством. Як я вже сказав, для того, щоб народ з лона церкви привести в лоно сучасної просвіти. Витіснення християнства до вчення атеїзму, в рамках якого стверджується, що Господь створив землю, а все інше підпорядковується законам природи і розуму. Втретє, скасування прав приватної власності та спадкування.
Хе, а це вже смердить комунізмом. Четверте – нівелювання національних ознак. А це вже предтеча міжнародної глобалізації. Загалом ця теза згодом вже в наш час каже, що першими глобалістами були ілюмінати. Це ось вони хотіли зробити одне суспільство, розмити весь національний склад, позбавити людину її національної ознаки і створити одну таку ось націю освічених. Далі ця ідея буде сходити до того, що це не нація, а золотий мільярд, який, значить, буде керувати на власне благо всім іншим неосвіченим і чорним населенням планети. І ще один пункт – це відмова від сім'ї та родинних зв'язків. Ну далі ви розумієте, що ось із цього рядка можна розвивати абсолютно бурхливу фантазію. Як це значить, немає ніяких сімей і родинних зв'язків? Значить, у статеві стосунки можна вступати з ким завгодно, з неповнолітніми, а можливо навіть і з дітьми. І далі ви побачите, як це все в уяві конспірологів виліться у підозри про велику тусовку педофілів, які правлять світом. Далі трохи розповім про структуру ордена. Спочатку структура організації ілюмінатів включала три ступені посвяти: послушник або неофіт, Минервал від богині Минерви, покровительки ремесел і мистецтв, і освічений Минервал. Неофіт передавався під керівництво наставника, якому мав беззаперечно підкорятися. Послухняність тривала близько двох років, потім відбувалася посвята в Мінервали. Структура нагадувала піраміду, і, власне кажучи, піраміда зі всевидячим оком – це був символ ілюмінатів і напис «Новий світовий порядок». Структура ордену стала швидко-швидко рости, в основному за рахунок еліт. Частина еліт перебігала з масонів, інша частина була завербована. Тут важливо сказати, що ілюмінати ніколи не займалися відкритим вербуванням. Таємні товариства самі по собі дуже привабливі. Люди люблять у це грати, і ілюмінати стали модними і популярними. Все це дуже-дуже добре лягало на ідеї просвітництва, на ідеї французьких філософів, які вже набувають популярності. І от уся ця тусовка почала розростатися Європою, але головним чином усе це відбувається в Баварії. Коли ми говоримо про ілюмінатів, то там здається, що в них була довга історія. Але насправді все досить швидко закінчилося. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році правителі Баварії ілюмінатів заборонили.
Насправді правитель Баварії Карл Теодор заборонив не власне ілюмінатів, а заборонив усі таємні товариства. Заборонив з однієї простої причини. Йому здавалося, що в таємних товариствах збираються, і багато в чому так це і було, змовники, які повсюдно хочуть знести монархії і, власне, його теж позбавити влади. Спочатку заборонили всі таємні товариства, а за рік було видано спеціальний указ, який конкретно вже переслідував ілюмінатів, тому що їх вважали нелегальним відгалудженням масонів. Закон був дуже жорсткий, тобто конфіскації майна, тюремні терміни аж до смертної кари. Глава ордена ілюмінатів із Баварії втік і до кінця життя переховувався. Він продовжує листування з членами Ареопагу, зокрема в одному з архівів було знайдено його побажання використовувати жінок для зв'язку з новими членами товариства, що згодом також ляже у світову конспірологію. Як я вже сказав, більшість ілюмінатів були масонами. Чим же вони відрізнялися? Масони, як ми пам'ятаємо, приймали до ордену тільки тих людей, які сповідують релігію. Спочатку це були католики, потім протестанти, а в наші дні кого вже тільки туди <laughs> не приймають. Ілюмінати ніяких взагалі релігій не визнавали і ніяких віруючих людей не приймали. Згодом їх звинувачуватимуть у поклонінні сатані. Євреїв в орден ілюмінатів також не приймали. І спочатку жінок, але потім, як ми бачимо з листування, жінки були агентами і ілюмінатів. Загалом між масонами та ілюмінатами дуже багато спільного. Отже, як я вже сказав, Адам Вейсгаупт після заборони переховується до кінця днів. І ось тут орден ілюмінатів зникає, і далі починається велика конспірологічна історія, про яку ми і поговоримо в другій частині нашого відео. Метою ілюмінатів було насадження нового світового порядку. Ми стираємо всі кордони між націями і державами. У нас немає ніяких урядів, немає ніякої церкви, є єдина спільність освічених людей, яка потім згодом перекочує в теорію золотого мільярда. І ось вважається, що ілюмінати для того, щоб правити планетою так, як їм хотілося, створюють таємний світовий уряд. Головна версія – це те, що ілюмінати влаштували Велику французьку революцію, вирізали всю еліту, обезголовили короля і загалом всіляко підбурювали до цього, щоб Франція поринула в безодню жахливого революційного терору. Згодом приходить Наполеон, який з ілюмінатами домовляється, але щойно він проголошує себе імператором, як вони відвертаються від нього. І поразка Наполеона під час Ватерлоо – це теж справа рук ілюмінатів, які вибудували таємну дипломатію з Англією, Пруссією, Віднем і кинули ці армії на Наполеона, поклавши кінець його могутності. Друга теорія свідчить про те, що ілюмінати з Європи перебігли за океан, і там їхні знання, вміння, окультні практики, їхній містицизм потрапили на благодатний ґрунт. Америка – це молода держава, що формується, там ще немає старих політичних еліт. І ось ілюмінати, за конспірологічною легендою, отримують у свої лаври батьків-засновників американської держави, які оголосять Декларацію незалежності. І ось тут починається головний базис. Америка – це головне гніздо ілюмінатів. Вони привели до влади нову еліту і за допомогою американської еліти тепер прагнуть керувати світом. І ви запитаєте, а які докази цієї теорії можуть пред'явити її прихильники? <laughs> А вони дадуть відповідь. Так подивіться на долари. Що ми тут бачимо? Піраміду, свидяче око і нижче напис «Новий світовий порядок». Тут нічого доводити не потрібно. Ілюмінати настільки могутні, що головну валюту світу позначили своїми знаками. Але якщо хто не розуміє, що це дійсно ілюмінатська печатка, біля підніжжя піраміди римські цифри, які в перекладі на звичайні арабські цифри означають тисяча сімсот сімдесят шість. А що таке тисяча сімсот сімдесят шість? Це для дурнів, звісно, дата ухвалення Декларації Незалежності. Але для тих, хто розуміє, саме тисяча сімсот сімдесят шостого року було утворено орден ілюмінатів. Подивіться, тут ще є лавровий вінок. Це теж один із символів ілюмінатів. Також тут є сова, головна супутниця богині Мінерви. Це все на доларі можна знайти. Які ще потрібні докази того, що світовий уряд існує? Я скажу ще більше. Згідно Фріца Спрінгмаєра, прихильника теорії змови, у цей уряд входять такі сім'ї учасників ордену ілюмінатів: Астори, Дюпони, Фрімени, а також Рокфеллери і Ротшильди. Ну куди ж без них? Крім того, є ще Дісней, Круп і Макдональди. Джордж Сорос теж головна особа, але його з ілюмінатами пов'язують мало, оскільки у нього своя фішка – це світова єврейська змова.
Теорія починає зростати. Спочатку у двадцятих роках, потім у тридцятих, сорокових. Все це обростає чутками, що є світовий уряд. Цей світовий уряд прагне керувати нашою планетою. Вони контролюють фінанси, медіа, релігією. І ця теорія знаходить велику кількість прихильників. І ось тут з'являється ця історія із звинуваченням ілюмінатів у педофілії. Тому що, ви пригадуєте, ілюмінати нібито всіляко відкидують сім'ю і сімейні зв'язки. Причому вони педофіли не просто тому, що вони збочинці, а тому, що хочуть жити вічно. Сюди також приплітають усілякі моторошні обряди з неповнолітніми, що вони п'ють їхню кров і все для того, щоб продовжити життя. І тут трапляється вже інший конспірологічний випадок, який називається Піцагейт. Тож, дві тисячі шістнадцятий рік. Демократ Гіларі Клінтон бореться з республіканцем Дональдом Трампом на виборах президента Сполучених Штатів. У якийсь момент зламують листування голови виборчої кампанії Клінтон Джона Подести. Його зламують і вивалюють усе це на WikiLeaks. Тут же починають це листування аналізувати і бачать, що дуже часто Подеста використовує словосполучення «чиз піца». Замовляє її в одному місці – Ping Pong Comet. Це піцерія у Вашингтоні. Ви запитаєте, значить, секта педофілів, Клінтон, Піцагейт? Де ж тут зв'язок? Так Cheese Pizza – це абревіатура від Child Pornography за двома буквами C і P. Що тут незрозумілого? Таким чином вони посилали один одному кодовані повідомлення, їм привозили неповнолітніх дітей для втіхи, а можливо і для випивання крові. Це все, звісно, звучить як марення божевільного, який хворий розум міг так все вивернути. Але нещасна Пінг-Понг Комет Піца зазнає великого пресінгу з боку громадськості. Приходять люди з плакатами «Руки геть від наших дітей». Приїжджає якийсь божевільний з карабіном і стріляє в цей заклад. Добре, що нікого не вбиває. Власника цієї піцерії цькують у соціальних мережах. Люди постійно вимагають показати підвали, де нібито утримуються неповнолітні діти. Звісно, нічого не знаходять, але відтоді Піцагейт став абсолютно стійким американським мемом про те, що Клінтонша п'є дитячу кров. І незважаючи на те, що всі політичні еліти США вважали це маячнею, але це був один із відчутних ударів по репутації Клінтон, що блискуче використав Трамп, який за підсумком і став президентом.
Кого зі знаменитостей зараховують до ілюмінатів? Ну, про Клінтонів, Бушів це все зрозуміло. До них зараховують також Джей-Зі і Бейонсе. Вони часто показують ось такий ось жест трикутника. А це що таке? Правильно, це ж піраміда. Ось таким чином, значить, вони демонструють свій зв'язок з ілюмінатами. Крім того, в ілюмінації та в служінні сатані звинувачували Леді Гагу. Була навіть ціла народна петиція заборонити її виступ у фіналі Кубка з американського футболу Супербоул у дві тисячі сімнадцятому році. Прихильник теорії змови Алекс Джонс заявив, що організатори заходу вирішили осквернити Америку, зламати нашу волю і змусити нас поклонятися. За його словами, виступ Леді Гаги – це був таємний ритуал для створення нового світового порядку. Деякі користувачі соцмереж підтримали прихильника теорії змови і закликали всіх протистояти злим відьмам. Гага – ілюмінат. І це факт, заявив один із них. Загалом ось такі ось ходили байки. По-перше, мені всі ці розповіді про ілюмінатів, світовий уряд, педофілію здалися маячнею. Але тут я натрапив на історію про Джефрі Епштайна. Хто це такий? Це мільярдер, який незрозуміло звідки взявся. Фінансист і філантроп. Кажуть, працював у Ротшильдів. <laughs> Знов таки Ротшильди. Кажуть також, що він був на короткій нозі з сильними світу цього, з Білом Клінтоном, принцем Ендрю, з Дональдом Трампом, Тоні Блером, саудівським принцем Мохамед бін Салманом. Тусується з усіма відомими голлівудськими продюсерами і акторами. Він літав на приватному Боїнгу, який преса потім назве «Лоліта Експрес». А все тому, що на ньому возили неповнолітніх дівчат. Також у нього був приватний острів, куди він привозив неповнолітніх для плотських утіх своїх заможних знайомих. Усе це потім опиниться в матеріалах слідства. Перший раз Епштейна ловлять за руку, але якимось чином він укладає угоду зі слідством. Вдруге його саджають на тринадцять місяців, після чого він виходить і знову підписує угоду зі е, усіма жертвами. І ось уже дві тисячі дев'ятнадцятого року Джефрі під вантажем звинувачень і під тиском громадськості знову саджають до в'язниці. І ось настав, е, здавалося б, той момент, коли є абсолютно доведений зв'язок Джефрі Епштейна, який був сутенером для численних елітних хлопців. Він мав сидіти в нью-йоркській в'язниці і паралельно давати свідчення в суді на своїх клієнтів. Але не судилося. Джефрі Епштейна знаходять мертвим у його камері. Офіційна версія – самогубство. Якась дивна смерть. Ви не знаходите?
Здавалося б, як з маленького баварського осередка у вісімнадцятому столітті, який проіснував менше десяти років, може з'явитися ціла купа полуміфічних, полуконспірологічних, полубульварних історій, які просочили цілі покоління. А що, якщо хоча б частина з цього правда? Але ж кожне таємне товариство завжди оповите ореолом ось таких легенд і жахливих міфів. А інтернет, природно, все це ще посилює в рази. Як я вже сказав на початку відео, лише невелика частина цієї історії – це реально доведені історичні персонажі та факти, що існували, а все інше – це лише конспірологія. На цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво і ми побачимось в наступному випуску. Пішов я, напевно, поп'ю кров е, російських немовлят. Я ж цей, як його, Бандера Люмінат. <laughs>